Олена Примачок, мама маленьких доньки та сина, проживає неподалік Сарненського кільця і чи не щодня змушена разом з дітьми переходити дорогу з інтенсивним рухом автомобілів в невстановленому місці.
Чи по справам, чи по роботі, зазвичай треба їхати в місто, і це складає велику проблему тут перейти. Нема пішохідних протягом, ну не знаю скільки метрів, 500 точно, немає взагалі тут. Тільки на ту сторону, ну але щоб перейти, скажімо, до Новуса, треба перейти тут, там, і ну, коротше, треба переходити тут або дуже швидко перебігати з дітьми, мамам з візочками це взагалі проблема, бо, ну, поки з бордюра з'їдеш, вже машина тут, і ну, це взагалі дуже проблематично.
Звернення про потребу зробити пішохідний перехід через вулицю Захисників Маріуполя поблизу супермаркету АТБ отримували неодноразово, каже секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. За його словами, проєкт для облаштування переходу вже розробили.
Я думаю, що він буде вже приступлять на слідуючому тижні, будуть його будувати. Буде стояти паркан, це буде стояти тактильна плитка, це буде острів безпеки, це буде освітлення, це буде для всіх верств населення, навіть на візочках. Загальна вартість проєкту – це 870 тисяч.
З міського бюджету на цей проєкт передбачили 420 тисяч гривень.
І сам вилучав юристів саме групи компанії АТБ.
Керівництво АТБ Маркет прийняло рішення взяти в реалізації даного проекту участь, і вони співфінансують даний проект. Виконання будівельних робіт ми забезпечимо безпеку наших покупців та жителів цього мікрорайону. Щодо суми, орієнтовно це буде 450 тисяч.
За словами Віктора Шакирзяна, пішохідний перехід на Героїв Маріуполя відкриють орієнтовно через місяць. Максим Коломис, Надія Кривко, Дмитро Сидор. Суспільне новини Рівне.